Презентація поетичної творчості Марії Вайно та картин художниці Тетяни Павлик відбулася в Івано-Франківську. Їхній творчий вечір зібрав чимало поціновувачів літературного і художнього мистецтва. Марія Вайно і Тетяна Павлик спілкуються вже понад 10 років. Відтак вирішили об'єднатися у творчий тандем. У книзі поетеси пансіонарія йдеться про життєвий шлях воїна січових стрільців Олени Степанів. Це перша українська жінка, котра була офіційно зарахована на військову службу в чині офіцера.
Мені дуже цікавий той період нашого січового стрілецтва, період нашої української еліти, бо дійсно, от якщо послухати і пісень січового стрілецтва, вони якісь особливі в нашій історії, в нашому спадку.
Серія картин Тетяни Павлик «Дорога додому» налічує 20 акварельних полотен. Вони присвячені цьогорічному ювілею міста. Тут зображення місцевих вулиць і архітектурних споруд. Художниця каже, таким чином прагне вшанувати своє рідне місто.
Місто, любов до міста, це моє рідне місто, я тут народилася. Я тут основні свої виставки, основна своя творча діяльність тут відбувалася і відбувається. Ну, мені здається, цього більше як достатньо.
Мистецтвознавець Михайло Дейнега переконаний, Тетяна Павлик – одна з художниць, хто достеменно володіє технікою акварелі. Таке написання картин є доволі складним з художньої точки зору.
Роботи її надзвичайно цікаві, тому що крім самої техніки акварелі, вона ще використовує свою таку змішану техніку або авторську техніку, і через це її роботи не можна сплутати ні з якими роботами. А поза тим, вона знана не тільки у нас в Івано-Франківську, вона знана вже в Україні, вона є учасниця багатьох міжнародних пленерів.
Учасники творчого вечора отримали книгу «Станіславські фрески». Тут новели Марії Вайно доповнюють ілюстрації Тетяни Павлик. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.